Мир Божий, дорогоцінні, соціальні мережі, телебачення – це все інструменти в руках власника, який вдало використовує їх для того, щоб маніпулювати людьми. Кого слухати, кого дивитися, кого брати в президенти. Нам нав'язують все це через соціальні мережі. І нас намагаються запхнути в ту тьму, з якої ми не знаємо виходу. Але Слово Боже, воно є світлом для цього світу. І Слово Боже, воно нас виводить з цієї темряви. І рішення йти за світлом чи лишатися в темряві залишається за нами. Кого ми оберемо? Переглядати різні відео, телепередачі, які приносять в наше життя депресії, страждання, чи йти за Словом Божим, яке дає нам вічне життя, яке дає нам щастя та радість.